Сьогодні наш спікер Юлія, яка працює в дитячому закладі та розповість про перші кроки визнання українського диплому вихователя в Німеччині. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється робота вихователя в Німеччині від роботи вихователя в Україні?
Добрий день. <laughs> Хоча робота вихователя має багато загальних аспектів, незалежно від країни, але, звичайно, і з мого власного досвіду можу сказати, що робота вихователя в Україні, вона більш зосереджена на підготовку дітей до школи, а робота вихователя в Німеччині більш зосереджена на те, щоб діти вчились бути самостійними або якісь свої творчі навики проявляли.
Чи можуть українські вихователі працювати за фахом в Німеччині?
Так, звичайно, але для цього потрібно, по-перше, підтвердити ваш диплом, диплом вихователя або диплом педагогічний якийсь диплом ваш, а потім ви можете ще 2 або 3 роки навчатися. Це називається Ausbildung. Залежить від того, ким ви хочете стати. 2 роки ви можете бути Kinderbetreuung, або в нас це називається няня, а в 3 роки це вже ви вчитеся на Erzieherin, на вихователя.
По суті, питання, якщо йти навчатися на вихователя Erzieher, то потрібно мати український якийсь диплом педагогічний?
В принципі, ви маєте можете Ні, ви можете починати з сертифікатом B1, краще, звичайно, B2, навіть прийти і сказати: "Я хочу бути вихователем".
Чи це Ausbildung все рівно треба?
І ви маєте, да, і ви маєте можете Джоб-центр або Agentur für Arbeit вас направлять, куди йти.
А, український.
Ну, від якої тут є різні, ну, наприклад, я працюю про Футура, є АВО, є Інвія, є різні
Організації, яким належать ці садочки.
які належать ці садочки. І просто від цієї структури ви вже просто далі рухаєтеся і кажете, от ви хочете Erzieherin, ласкаво просимо.
Я перепрошую, то виходить, що диплом наш тут не дійсний, так?
Ваш диплом тут частково буде дійсний, і ваш досвід тут буде дуже важливий і дійсний, і ваш час навчання просто зменшується.
А що тоді означає визнання диплому, в нашому випадку українського диплому?
Визнання диплому, або як тут називається це Anerkennung, це офіційне підтвердження того, що ваш диплом, в нашому випадку український диплом, він відповідає аналогічній професії, що існує в Німеччині. Ви можете, в залежності від вашого диплому, де ви навчалися, звернутися в спеціальні установи, і вам допоможуть оформити всі заявки і всю цю процедуру допоможуть пройти. Даний процес, він є платний, тому вам потрібно буде звернутися або в центр зайнятості, або центр працевлаштування, і вам допоможуть і оплатять цю процедуру.
Починала. Я починала в дитячому садочку як помічник на кухні. Це так називається Küchenhilfe. Потрібна була людина, яка допомагала привезти їсти. Зазвичай в садочках є садочки, але зазвичай тут садочки не готують. В дитячих садочках, а їжу замовляють. Тому потреби в кухарі немає. Є потреба допомога на кухні, це називається. І я привозила, наприклад, їжу, сортувала її. Але для того, щоб працювати на кухні, я просто зразу кажу, які нюанси, потрібно мати спеціальний документ. Це дозвіл роботи з продуктами. Дуже дякую. Я навіть собі виписала, як це називається на німецькій мові, щоб ви знали, коли вас запитують, чи є у вас цей документ. Я просто вам хочу, щоб у вас на слуху це було. Це називається <clears throat> Sicherer Umgang mit Lebensmitteln. Це можна онлайн зробити, і садочок або роботодавець ваш покриває ці витрати. Тому цей курс ви проходите, його дуже швидко можна пройти, і ви маєте право працювати з продуктами харчування в дитячому садочку. Потім
Де я можу працювати вихователем в Німеччині?
Як вихователь, звичайно, ви можете працювати в садочках, у дитячих садочках. Також ви можете в початкових школах групи продовженого дня ОГС працювати, або ви можете в центрах дитячих працювати. Також у вас може бути кар'єрний ріст, ви можете починати з вихователя, потім ви можете стати головним своєї групи, групи ляйтерів, наприклад, а далі ви можете стати вже директором дитячого садочку.
In Deutschland ist die Erzieherausbildung 3 Jahre lang. Es gibt zwei Modelle. Einmal 2 Jahre Schule plus ein Jahr Kindergarten, also ich sage Kindergarten oder Kindertagesstätte. Dann Danach ist die Prüfung und man hat den Abschluss.
Окей. 3 роки, ви вже зрозуміли, 3 роки навчання. Є два варіанти, вона сказала. Перший варіант – 2 роки ви вчитесь, тільки вчитесь, один рік ви працюєте в дитячому садочку, і потім ви здаєте іспит.
Das zweite integrierte Ausbildung. Das heißt, Sie arbeiten von Anfang an in der Kindertagesstätte plus Schule. 3 Tage Kindertagesstätte, 2 Tage Schule. Und da erhalten Sie auch schon Geld. Also diese Ausbildung ist vergütet.
А другий варіант, те, що я вам вже розповідала, теж 3 роки, і ви, це називається, що ви працюєте і зразу у вас практика. Це 3 дні ви в дитячому садочку, і 2 дні школи. Є навпаки. Просто це, мабуть, різні ще моделі. І тому, коли ви працюєте і зразу у вас іде практика, ви за це ще й отримуєте гроші. Вона каже, ну, цей варіант більш кращий, вигідніший.
Also sogenannte Ergänzungskräfte. Die Ausbildung ist 2 Jahre und der Abschluss wäre nach der 9. Klasse als Voraussetzung.
Також є, крім вихователів, є, як я вже казала, як няні по-нашому, або це персонал, який допомагає або заміщає когось, кого немає на роботі, хто не зміг вийти. І це навчання 2 роки і достатньо 9-10 класів. Атестат 9-10 класів.
Скільки годин працює вихователь у Німеччині?
Зазвичай це від 30 до 40 годин, дивлячись, в якому дитячому садочку ви працюєте. Помічник вихователя працює від 20 до 25 годин на тиждень.
На яку заробітну плату можна розраховувати, працюючи в дитячому садку?
Ну, по-перше, все залежить від того, в якій федеральній землі ви живете і який у вас досвід роботи. Вихователь в середньому стартують від 3200 до 3400 євро на місяць, але це до вирахування податків. Помічник вихователя в середньому від 1500 до 2000 євро на місяць, і теж це до вирахування податків.